Ви дивитесь на торт з апельсиновим джемом? А ось і ні, це наш перевернутий гарбузовий пиріг. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. А це гарбуз, мускатний, червоний. Подивіться, який він красивий та неповторний. Це справжнє українське манго. Він солодкий, ароматний і багатий на вітаміни. Ми використовуємо гарбуз таким чином, щоб він перетворився на ніжний крем. Секрет цього пирога у тонюсіньких слайсах. Слайси мають бути маленькими, щоб добре пропеклися і розтанули. Далі готуємо наше бюджетне наливне тісто. Беремо три яйця, збиваємо з цукром. Добре взбиваємо, краще вручну. Перед нами не стоїть задача добитися пишної маси, яка не стікає і тримає форму. На наступному етапі додаємо молоко і розпушувач. Ніяких складних інгредієнтів. Ще нам знадобиться олія і, звісно, борошно. Поки ми вимішуємо наше тісто, процес динамічний, тож ми його прискорили. Нагадаємо, це справжній економ-варіант, ніяких дорогих інгредієнтів. При цьому ви отримуєте десерт рівня ресторану. А використовуєте при цьому найпростіші продукти. Тут справжня магія в простоті. Трохи про консистенцію тіста. Воно має бути трохи густішим, ніж сметана. Його треба ретельно вибити ложкою, щоб не було грудочок. Перед тим, як доробити тісто, треба взяти скляну форму для випічки, застелити її пергаментом і викласти в один шар наш гарбуз. В бажанні можна взяти цедру апельсину, також можна використати цукор, якщо ви любите більш солодкий варіант. Природної солодкості гарбуза вам недостатньо. Ось так має виглядати наше тісто. Тепер нашим тістом заливаємо гарбуз. Гарненько розрівнюємо. Краще це робити силіконовою лопаткою, можна ложкою. Ніякої різниці немає, хто чим звик. Форму можна брати будь-яку, але найкраще такий пиріг пропікається саме в скляній, тож майте це на увазі. Цедру апельсина та лимона можна також додати в саме тісто. Завдяки цьому воно здобуде красиву цитрусову нотку. Випікати в духовці до готовності верху. І ось вона, кулінарна магія. Та золотава скоринка, яка зараз зверху, скоро стане ідеальним низом. Треба нашому пирогу трохи дати остити і перевернути. Все ж це перевернутий пиріг. Гарбуз має бути по консистенції як джем. Дуже красивий, жовто-гарячий.
Ось такий. І чим це не гарбузовий джем? Якщо ви додали туди цедру апельсину, взагалі ніхто не догадається, що це гарбуз. Прикрашати цукровою пудрою треба, коли він остине. Це справа краси і смаку також. Загалом такий пиріг виходить наче ніжне ароматне тістечко. Головне, дешево й сердито. А чого? Бо гарбуз універсальний і пасує до всього. Смачного!